Binance, BYBIT і O K X – три біржі, які відомі практично усім на ринку криптовалют. Проте кожна з цих бірж має різні підходи до клієнта, і сьогодні ми визначимо, яка ж біржа найлояльніша до свого користувача і має найнижчі комісії щодо об'ємів торгів як для користувачів з маленькими депозитами, так особливо для користувачів з депозитами від п'ятдесяти тисяч доларів. А в кінці відео вас чекає от такенний бонус. Розпочнемо наше відео з того, що таке комісія і в яких випадках вона стягується на біржі криптовалют. Якщо ви початківець, то варто знати, що з кожної вашої операції, чи з покупки, чи з продажу крипти, біржа бере від вас комісію. Це так само, як банк, коли ви знімаєте готівку з карти, ви пару копійок платите банку. І залежно від того, як саме ви купили чи продали крипту, комісія може бути різною. Якщо ви купуєте крипту по теперішній ціні, от прямо зараз, яка є на ринку, то ви будете платити більшу комісію, і така комісія буде називатися комісія тейкера. Якщо ж ви хочете купити крипту по іншій ціні, нижчій, яка є на даний момент, то ви заплатите меншу комісію, коли ціна дійде до ваших відміток. І така комісія називається комісія мейкера. Комісія тейкера, комісія мейкера. Запам'ятали. Якщо ж у вас середній або великий капітал, або ви робите багато угод щодня, тобто скальпите, то розмір комісії для вас відіграватиме величезне значення. І зараз ми вам покажемо чому. Зараз ми візьмемо три топових біржі на даний момент, це Binance, Bybit і O K X, і визначимо, які початкові умови по розміру комісій дають вони одразу. Отже, Bybit. Комісія тейкера нуль цілих вісімнадцять десятих відсотка, тобто це коли ви заходите і одразу по ринку купуєте крипту по теперішній ціні. І комісія мейкера нуль цілих один десятий відсоток. Binance. Комісія тейкера нуль цілих один відсоток і комісія мейкера нуль цілих один відсоток. O K X. Комісія тейкера нуль цілих один відсоток і комісія мейкера нуль цілих нуль вісім відсотка. І це ми говоримо про торгові комісії, якщо ви торгуєте на споті, тобто виключно на свій капітал і не позичаєте в біржі її капітал для того, щоб торгувати на маржі чи ф'ючерсах. Тепер уявіть собі, що ви зробили за місяць об'єм торгів мільйон доларів. Що це означає об'єм торгів мільйон доларів? Уявіть собі, що ви сьогодні купили криптовалюту на десять тисяч доларів і через годину вирішили її продати. В загальному ви зробили за сьогоднішній день об'єм торгів двадцять тисяч доларів. І кожного дня торгуючи, ви загально зробили, уявимо собі, мільйон доларів. Якщо ви торгували на біржі Bybit і купували та продавали виключно по ринковій ціні, тобто по теперішній зараз, відповідно, ви б використовували комісію тейкера, ви б сплатили за об'єм торгів мільйон доларів тисячу вісімсот доларів зі свого депозиту. Проте, якщо ви торгували на біржі Binance або O K X, то за той самий оборот торгів у мільйон доларів ви б сплатили тисячу доларів. Тобто вісімсот доларів економії тільки через те, що ви зареєструвалися на правильній біржі. І увага, ми говоримо виключно про топові біржі, де мала ймовірність скаму і якихось короткострокових заманушок, щоб просто притягнути до себе клієнта. Один мільйон доларів обороту. Та ти перше попробуй зробити такий об'єм торгів. Думаєте, це великий об'єм за місяць? Рахуємо разом.
Якщо ви будете купувати кожного дня криптовалюту на сімнадцять тисяч доларів і продавати на сімнадцять тисяч доларів, то за місяць ви зробите один мільйон доларів обороту. Але ми то знаємо, що більшість людей, на жаль, торгують на ф'ючерсах. Тож які початкові умови пропонує кожна з топових бірж, якщо торгувати на ф'ючерсах? BYBIT нуль цілих один десятий відсотка і нуль цілих нуль тридцять шість відсотка, Binance нуль цілих нуль п'ять відсотка і нуль цілих нуль два відсотки, OKX нуль цілих нуль п'ять відсотка і нуль цілих нуль два відсотки. І якщо ви зробите один мільйон доларів об'єму торгів вже на ф'ючерсах, на біржі BYBIT ви заплатите тисячу доларів комісії, на біржі Binance і OKX ви заплатите п'ятсот доларів комісії. Проте варто пам'ятати, що на ф'ючерсній торгівлі можна використовувати кредитні плечі, які дають можливість вам взяти позику в біржі і зробити об'єм торгів у мільйон доларів набагато простіше, ніж на споті. Проте на ф'ючерсній торгівлі також є і додаткова комісія – фандінг. Проте сьогодні про це ми говорити не будемо. Отож ми бачимо, що серед топ три бірж криптовалют на даний момент BYBIT найдорожча. Ми, звісно, що маємо аккаунт на всіх трьох топ-біржах, проте BYBIT поки що викреслюємо для себе через реально високі комісії. Проте це лише база, малюсінькі умови, які даються всім користувачам, які зареєструвалися на цих трьох топ-біржах. І чи в тебе нуль доларів депозит, чи в тебе сто тисяч доларів депозит, ви отримаєте одразу базові ось такі умови. Але кожна з цих бірж пропонує і цікавіші умови, якщо у вас є певний депозит, певні об'єми торгів, якщо у вас є часта торгівля. І саме вигідність цих умов і визначить фаворита серед наших топ три бірж. Почнемо з BYBIT. Беремо перший щабель знижок на комісії, який називається віп один. Замість нуль цілих вісімнадцять відсотків і нуль цілих один відсоток, які були в базовій комплектації, тепер ви отримуєте нуль цілих чотирнадцять відсотків і нуль цілих нуль шість відсотків. І якщо при базових умовах ви платили з одного мільйона доларів об'єму торгів тисячу вісімсот доларів комісії, то тепер платитимете тисяча чотириста доларів комісії. Проте це все одно дорожче, ніж у базових умовах Binance і OKX. І для того, щоб отримати віп один на біржі BYBIT і мати знижені комісії, вам потрібно мати депозит від ста тисяч доларів, зробити об'єм торгів на спотовій торгівлі від мільйона доларів або на ф'ючерсній торгівлі від десяти мільйонів доларів. Тепер проаналізуємо Binance і їх особливі умови. Також беремо для порівняння найперший щабель знижених комісій віп один. І якщо при базових умовах Binance пропонував нуль цілих один і нуль цілих один комісії, то зараз він буде пропонувати нуль цілих нуль сімдесят п'ять і нуль цілих нуль шість сім п'ять відсотків. І якщо з мільйона доларів ви платили комісії колись на Binance при базових умовах тисячу доларів, то тепер платитимете сімсот п'ятдесят доларів, тобто мінус двадцять п'ять відсотків. На Binance немає умови, який повинен бути у вас депозит на балансі. Проте є умова, що у вас точно повинно бути закуплено двадцять п'ять B N B, а це приблизно сімнадцять тисяч п'ятсот доларів на даний момент. Ну і також об'єм торгів на споті має бути не менше мільйона доларів, а на фьючерсах не менше п'ятнадцяти мільйонів доларів. Ну і що ж пропонує O K X на першому рівні віп один? Якщо в базових умовах O K X пропонує нуль цілих один відсотка і нуль цілих нуль вісім відсотків, то при віп один ви отримуєте нуль цілих нуль п'ять відсотків і нуль цілих нуль сорок п'ять відсотків. Тобто, якщо ми знову беремо об'єм торгів один мільйон доларів, ви сплачуєте не тисячу доларів, а всього-навсього п'ятсот доларів комісії. Для порівняння, на ByBit при статусі віп один ви сплатите тисяча чотириста доларів, тобто втричі більше. А щоб отримати віп один на O K X і користуватися такими низькими комісіями, потрібно мати депозит від ста тисяч доларів або зробити торговий об'єм в п'ять мільйонів доларів за тридцять днів. Так це ж набагато складніші умови, ніж на Binance і ByBit. Там треба всього-навсього мільйон доларів обороту. Ні-ні-ні. Основна фішка O K X в тому, що ви можете або закинути депозит від ста тисяч доларів, або зробити об'єм торгів від п'яти мільйонів доларів. Ви обираєте, що можете реально реалізувати. І найголовніше, депозит в сто тисяч доларів може бути різними альткоїнами, стейблкоїнами, щоб просто загальна сума була в сто тисяч. Як тільки ви закидаєте свій депозит на O K X, ви одразу автоматично отримуєте статус віп один. Ну а якщо у вас немає такого депозиту, але ви вмієте зі свого депозиту робити п'ять мільйонів доларів за тридцять днів, то віп один на O K X вам теж забезпечено. І щоб хоч якось прирівнятися до умов, які пропонує O K X на першому своєму щаблі віп один, то по Binance ви повинні виконати умови віп чотири, і для цього треба робити сімдесят п'ять мільйонів доларів обороту на споті. І також мати п'ятсот B N B в своєму портфелі, а це триста п'ятдесят тисяч доларів. А на ByBit взагалі потрібно мати депозит два мільйони доларів. Продовжувати далі і говорити, який там має бути оборот. Короткі підсумки цього відео. Якщо брати три топових біржі на даний момент, це Binance, Bybit і O K X, то можна сказати такі тези. Перше. Bybit не знає, що таке милосердя. І друге, O K X – це найкраща біржа для тих людей, які мають середній капітал і часто торгують для того, щоб отримувати сервіс топової біржі і не переплачувати за комісії. Зареєструвавшись на біржі O K X, ви одразу отримуєте найвигідніші відсотки комісій ще на базовому режимі. А якщо ви маєте депозит в сто тисяч доларів і зможете зробити об'єм торгів за місяць п'ять мільйонів доларів, то ви отримуєте такі умови по комісіях, які не снились навіть дев'яносто п'яти відсоткам всіх криптокористувачів. Проте ми можемо ці умови ще покращити, оскільки являємося офіційними партнерами O K X Global. Якщо у вас є депозит від п'ятдесяти тисяч доларів, або ви інтрадей трейдер чи скальпер, який вміє робити хороші об'єми торгів з низькими ризиками і при цьому прибутковий, перед реєстрацією на O K X напишіть нам в Telegram приватні повідомлення, і ми зможемо запропонувати вам цікаві умови, де ще знизимо ваші торгові комісії та запропонуємо додаткові бонуси. Проте, якщо ваш депозит навіть п'ятдесят доларів і ви зареєструвалися і пройшли верифікацію на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, то ви отримуєте Безкоштовний доступ до закритих стрімів, де ми відповідаємо на питання наших користувачів по крипті, по альткоїнах і так далі. Друге, ви можете отримати вступ до нашого клубу дев'яносто дев'ять друзів P S Trade. Третє, ви зможете приєднатися до нашого копітрейдингу, де ми публікуємо наші прогнози і підтверджуємо ці публікації капіталом. Відповідно, опублікували ми, що хочемо купити Solana по сто п'ятдесят доларів, одразу публікуємо по цьому трейд, і ви таким чином ніколи не втратите можливості заробити разом з нами. Звісно, ви отримуєте доступ до нашого O K X чату, де O K X ком'юніті між собою спілкується, ділиться досвідом, якимись новинками по промоакціях і так далі. Ну і час від часу розігруємо мерч від O K X серед наших користувачів. У наступному нашому відео ми детально пояснимо, що означає кожна з наших бонусних послуг, які ви отримаєте, якщо зареєструєтеся на біржі O K X. Тому підписуйтесь на наш YouTube канал, приєднуйтесь на наш телеграм-канал і тримайте руку на пульсі. Бажаю вам всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.